Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас такий гарненький халатик, розмір М. Рожевенький з капюшончиком. Розмір L, X L, фірма Primark. Розмір X L. Розмір М. Ще ось такий гарненький зелений. Розмір М. З капюшончиком. Розмір M L. Марк Спенсер. Розмір X L. Ще біленький, гарненький. Розмір L. One size. Розмір М. Розмір S з капюшончиком. Зараз приберу. І продовжимо наш огляд. У всіх халатах є пояс. Розмір М. Розмір М. Ще. Фірма Mark Spencer, розмір X L. На блискавці. Ще на блискавці. Ось такий гарненький чоловічий халатик. Розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.